Як протистояти психологічному насильству і зберегти своє ментальне здоров'я в умовах тотального тиску? Булінг, мобінг, аб'юз – це все види психологічного насильства, які здатні знищити особистість не лише психічно, а й фізично. Дослідження феномену булінгу розпочалося ще на початку ХХ століття такими психологами, як Керл Діукс та Дам Ольвеус, який безпосередньо ввів до наукового обігу термін булінг, маючи на увазі психологічне насильство у шкільному колективі. Синонімом булінгу є мобінг. Саме цим словом оперують психологи, коли говорять про психологічне насильство у робочих колективах. Обидва явища, по суті, мають дуже схожу природу та інструменти негативного впливу на психіку, відрізняються лише середовищем. Поняття мобінгу у науковий обіг увів німецький фахівець з галузі індустріальної психології Хайнц Лейман після проведених досліджень у скандинавських країнах описав мобінг і охарактеризував його як психологічний терор ще у 80-х роках. Якщо ваші діти чи ви стали об'єктами психологічного насильства, важливо зрозуміти, що агресорами стають люди, які самі стали або є жертвами булінгу, мобінгу, знущань, жорстокого поводження в дитинстві, мають важкі психологічні травми, зокрема і нарцисичну, занижену самооцінку і повністю залежать від чужої думки. Тобто їм ще гірше, ніж вам. Оскільки щасливій людині не потрібно самореалізовуватися за рахунок приниження інших. У них обов'язково є хтось, хто над ними знущається, принижує та знецінює їхню особистість. Але це не означає, що не потрібно захищати себе у випадку психологічного насильства, оскільки завжди за насильство відповідальний лише агресор, незважаючи на причини, за яких він здійснює негативний психологічний вплив на особистість інших. Для початку варто розуміти інструменти, якими здійснюються спроби знищити, пригнітити та розщепити вашу особистість, створити внутрішньоособистісний конфлікт, щоб ви стали слабкими, передбачуваними, керованими, вразливими і зручними в експлуатації. З метою знищити вашу особистість, отруїти вашу внутрішню дитину, маніпулятори використовують звинувачення, викликання почуття сорому, образи, знецінення, приниження, порівняння вас з іншими не на вашу користь, хамство, що викликає такі токсичні емоції, як вина, сором, страх, горе, тривога, З метою сформувати у вас переконання, що з вами щось не так, що ви неповноцінні, негідні, не відповідаєте певним критеріям, за якими вас мають любити, що ви маєте змінитися і виправитися. Далі агресор буде намагатися розщепити, зруйнувати вашу я-концепцію, травмувати вашу психіку, викликати у вас неврози, паніку, використовуючи такі прийоми, як газлайтинг, віктімблеймінг, неглект, вісхолдинг, подвійні посилання, емоційні гойдалки з метою нав'язати вам фобії, депресію, психологічну і фізичну залежність тощо. Таким чином, агресор намагається домогтися, щоб ви знищували самі себе, почали сумніватися в собі, втратили довіру до своїх відчуттів та позбулися внутрішніх психологічних опор. Для того, щоб протистояти психологічному тиску, ви маєте навчитися опиратися самі на себе, гарно до себе ставитися, відчувати, розуміти та приймати себе такими, якими ви є насправді. Ви маєте щиро вважати, що ви хороші, гідні поваги та любові, уваги і всього того, що ви самі для себе хочете. Ваша особистість має бути цілісною та інтегрованою, коли ваше тіло, розум та емоції працюють як цілісна система, і ви впевнено можете опиратися на себе, на свої навики, якість, досвід, цінності і цілі, переконання та потреби, маєте довіру до себе, до своїх відчуттів, власних почуттів та пам'яті. У такому випадку ви будете самостійно приймати рішення і думати своїм розумом, нести відповідальність за себе, за своє життя і вчинки, будете розуміти, що ви хочете насправді, захищати себе та свої цінності і в першу чергу задовільняти власні інтереси, цілі та потреби. Найважливіші для нас стосунки – це стосунки із самим собою. Важливо навчитися підтримувати, поважати себе, турбуватися про себе, бути для себе на першому місці. У суспільстві прийнято вважати прагнення турбуватися про себе егоїзмом і активно це засуджувати. Але це абсолютно помилкове судження. Егоїзм має на меті пригнічення інших і вивищення себе над іншими і за рахунок інших, щоб отримати відчуття власної значимості. Знову ж таки, про здорове самосприйняття не йдеться. Турбота про себе розпочинається з формування власних позитивних переконань на кшталт. Я – це я, я такий, який я є, я такий, яким я маю бути. Якщо у вас така думка, то це всього-навсього ваша думка. У мене думка інша. У мене є мої емоції, і я маю право всі їх проживати, незважаючи на реакцію інших. В першу чергу я турбуюся про себе і задовільняю свої потреби, навіть якщо це комусь не подобається.
Що я хочу зараз і як я можу про себе потурбуватися і зробити це. Я гарно ставлюся до себе, мене достатньо і завжди було достатньо. Зі мною все добре, я окей. Я відповідаю за своє життя, почуття, емоції, думки. Я відчуваю вдячність світу. Я люблю, ціную і поважаю себе. Тому я знаю, як любити, цінувати і поважати інших. Я маю ресурс, тому я можу поділитися ним з іншими. Я можу захистити себе, тому я можу при потребі захистити інших, і у мене є люди, які можуть при потребі захистити мене. Я маю співчуття до себе, тому я можу співчувати іншим. Я довіряю собі, тому я можу довіряти іншим. Таким чином, ми створюємо безпечне середовище внутрішнє, яке нас захищає від негативного впливу, і пам'ятаємо найголовніше правило в літаках в екстрених ситуаціях, яке чудово працює у житті. Спочатку надягаємо маску на себе, а потім на тих, про кого ми хочемо потурбуватися.